Для будь-якої собаки саме важливіше, щоб вона була натренована, повинна вона мати базові навички.
Літаки літали, і танчики, і гради. Було таке, що і фосфором нас закидували.
вісімнадцять тисяч за омріяний квиток. Прикордонники спільно з правоохоронцями та прокуратурою викрили чергову схему втечі з країни. Цього разу підзаробити на чужих бажаннях вирішив сорокаоднорічний мешканець Тернопільщини. Схема проста – фальшиві документи, зв'язки та висока ціна. Вартість такої послуги – вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Правоохоронці задокументували передачу першої частини – п'ятнадцять тисяч. Та коли усе пішло не за планом, організатор спробував втекти через пункт пропуску Шегині. Та його й затримали прикордонники. Дві сотні ноутбуків загубились дорогою. Здавалося б, цілком звичний вантаж, але ні. На папері одне, а в реальності інше. Так, під час перевірки фургону у пункті пропуску Грушів прикордонники Карпатського загону спільно з оперативниками виявили забуту техніку на понад два мільйони гривень. За словами водія, сто дев'яносто дев'ять ноутбуків мали прямувати до Кіровоградської області. Проте замість запланованого маршруту техніку вилучили та склали протокол. Чотирилапий напарник – не просто пес, а справжній помічник, розвідник та найвірніший друг. Собаки-прикордонники щодня виходять на службу пліч-опліч з вартовими кордону, аби захищати і допомагати. Вони викривають контрабанду, вираховують злочинців, а іноді й рятують життя. Їхній нюх подекуди краще за будь-які сканери. Кінологи кажуть, у цій команді усе починається не з фраз, а з довіри, гри та простих команд. Тож сьогодні трішки секретів зсередини, які можуть допомогти вам і вашому улюбленцю вдома.
Це Фрідом, їй шість років. Познайомився я з нею в віці шести місяців в кінологічному навчальному центрі. Там ми проходили курс дресирування. Ну і з того часу я з нею несу службу на державному кордоні. Для будь-якої собаки саме важливіше, щоб вона була натренована, повинна вона мати базові навички. Саме перша команда – це команда поруч, після чого сидіти, лежати, голос не можна.
Сама перша команда, вона потрібна для дисциплінованості собаки. Ну, бо без цієї команди остальне можна і, в принципі, не вчити. З самого початку потрібно лакомство. Берете лакомство в праву руку, собачку. Собачка має бути з лівої сторони від кінолога. Проходите з нею кілька метрів, усаджуєте собаку. Якщо вона правильно виконала команду, ви її заохочуєте. Якщо вона відволікається на сторонні подразники, ну це нічого страшного, ну, бо це ж собачка тільки вчиться. Ну, відповідно, потрібно її знову усадити. Виконала чітку команду, ви її заохотили. Ну, з першого разу, можливо, це не вийде, але один, два, три дні і собака привчається. От коли ви собаці кажете поруч, тоді не має бути натягнутий поводок. Поводок має бути трошки попущений. Собака має йти біля вашої лівої ноги. Що? Поруч. Поруч. Молодець. Не менш важливою ще є команда «не можна». Це також команда, яка дисциплінує службову собаку. Ну, цю команду не важко навчити, просто потрібне лакомство, поводок і пуста ємність. Беремо собачку, ставимо перед нею пусту ємність, кидаємо туди лакомство, відповідно собака на нього реагує, вона його зразу хоче з'їсти. Ви натягуєте легенько поводок, подаєте собаці команду «не можна». Ну, звісно, вона буде тягнутися до цього корму, це нічого страшного. Ви її легенько дергаєте повідком, подаєте знову команду «не можна». Відповідно, після цього, коли собака виконала правильну команду, тоді вже ви її заохочуєте. Даєте лакомство, гладите, кажете «добре, молодець». Ну, я в цьому такого складного нічого не бачу. То я їй ставлю м'ячик. Не можна, Фрідом. Не можна. Не можна, Фрідом. Не можна. Іди сюди. Сядь. Ну все, відповідно, я їй подав команду не можна, вона не забирає паркувального предмету. Бере апорт. Команда не можна. Так, вона застосовується, відповідно, щоб собака не піднімала ніякі сторонні предмети. Може бути ситуація, що гуляють з боку ще якісь інші собаки. Може порватися повідок, собачка вибіжить на дорогу, де їздять транспортні засоби. Ну, ви їй подали команду «не можна до мене». Ну, собачка вертається до вас. Це базові команди, які дисциплінують собачку. Це, да. Наступна команда – це команда сидіти, команда лежати, команда голос. Ну, це все навики слухняності, це самі базові команди.
Сидіти лежати – це, відповідно, воно так само вчиться, для цього потрібне лакомство, е, поводок. Берете собачку, просто з нею прогулюєтесь, усаджуєте її, відповідно, показуєте перед нею лакомство саме краще. Ви її осадили, заохотили її, ну, так кілька разів, і через днів п'ять це вже в неї дійде до автоматизму. І зараз буде команда лежати, жестом руки. Лежати. Молодець. Ну, вже відповідно, як собака виконала чітку команду, потрібно її заохотити апортувальним предметом. Підтримувати тренування службової собаки, кожен день з нею проводити, бо тому що вона забуває, ну, починає забуватися. Якщо ваш домашній улюбленець дуже сильно вас любить і він щасливий, коли ви приходите з роботи, то то вже трошки інакше. А якщо собака на вас починає скакати, вимазувати вас лапами, звісно, ви подаєте команду не можна сидіти, і все, вона від вас відходить зразу. Щоб собака в подальшому виконувала всі команди, сидіти, лежати поруч не можна. Ну, для цього потрібно багато роботи, багато часу, багато праці над собакою, але в першу чергу вона повинна бачити в своєму власнику лідера. От це така порада для всіх починаючих фахівців. Ну, саме краще собаку починати навчати з піврічного віку. Тоді собака найкраще піддається дресируванню, ну, і її можна легко навчити базових команд, тобто сидіти, лежати, поруч не можна. Ну, критичний вік, якби такого критичного віку нема для собаки. Любу собаку можна навчити, але для цього потрібні зусилля і цього хотіти. Просто, е, якщо ви берете собаку на військову службу, то це з піврічного віку до року часу. Якщо особисто для себе, її можна і в три роки навчити команди, і в чотири роки, ну, і в п'ять років. Ну, все залежить від власника, ну, і від самої собаки.
А сьогодні у нас незвичне опитування. У цьому мені допоможе Фріда. І сьогодні запитаємо думку подорожніх, як вони вважають, чи розуміють службові собаки, що шукають заборонене на кордоні?
Кінологи тренують їх на наркотики, на, навіть на гроші, оскільки я знаю.
Ні, я думаю, що вона лакомство шукає.
Зброю чи вона сприймає
Ну, ну, я так думаю, з моєї точки зору, що вона лакомство шукає. І тоді, виходить, коли вона щось знаходить, виходить, що їй дають то лакомство, і вона знову буде це шукати.
свою роботу як гру?
Що собака розуміє, так.
Так.
А ви їх привчаєте до наркотиків, вони без наркотиків жити не можуть. Як бачить наркотик в машині, зразу починає вити. Ну, не знаю, може, мають якусь освіту спеціальну, вищу чи яку.
Собаки.
Вони якось так нюхають, то розуміють. Напевно, що так.
Я думаю, їх для цього і ну, дресирування проводять з ними, щоб вони шукали певні <laughs> незаконні ну, якісь там речовини, речі і тому подібне.
Я думаю, що це відповідно такі собаки, які вони ну, підготовлені до того, і вони, ну, я рахую, що вони вже самі в тому компетентні, як то кажуть.
Я думаю, собака має певний набір запахів, які вона має розрізняти. І коли вона зі всіх запахів відчуває саме тих, наприклад, п'ять, вона йде до нього.
Їх навчили на це. Тому і розуміють вони.
Їм дають нюхати наркотики, щоб вони саме цей запах шукали.
А і не дають ковбаси.
Думаю, що ні.
А як вони можуть сприймати цей процес?
Ну, вони більш всього, що сприймають це на щось таке, на що їх навчили. А там чи воно заборонене, чи ні, то воно їм фіолетово. Собака в цьому не орієнтується точно.
Ну, то, напевно, що навчена, то й розуміє, що шукає. Її, наприклад, навчили там е, якісь там заборонене щось, чи наркотики, чи що там, чи, наприклад, якесь золото, чи що там якесь старовинне. Воно, напевно, має свій запах і вона на нього йде.
Приєднався я до лав прикордонників, я підписав контракт у дев'ятнадцятому році, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, служив на зеленому кордоні, так сказати. Потім був на посаді кінолога, був кінологом, служив дуже довго, п'ять років за той час. Був в Бахмуті, на санітарному втратах лід два звено загоні. Тепер потім вернувся з Бахмуту назад, на зелений кордон, там далі продовжив службу кінологом. Після цього вже перевівся сюди, по шквал. Чесно сказати, я не очікував. І коли це все почалось, я ну, був в шоці. Ну, до мене дзвонять черговий з підрозділу, каже, почалась війна, команда база, всі на підрозділ, почалась війна. Я такий думаю, блін, як, що, та не може бути. Він каже, ну всі на підрозділ, каже, війна почалась. Це шок був для мене. Я приєднався до, до зведеного загону, вони були вже на сході, вже були в Бахмутському напрямку, і поступила команда, що треба ще людей туди. І підійшов до мене начальник, каже, приїдеш, я згодився добровільно туди поїхати саме. Перед тим ми пройшли базу підготовку, у нас було там ну, група чоловік, ну там злагодження у нас було, і подальшому відправились вже в Бахмутський напрямок. Я настроєний був у мене брат. Теж військовий, теж постійно на сході, я брав мотивацію більш від брата. Ну, було дуже для мене дивно, я таки, ну, тільки фільми таке бачив. Ми їхали в самий Бахмут, там Блін, вертольоти, там літаки літають, там танки. Думаю, куди я попав, що я тут роблю? Ну, таке зразу думки такі були. А потім вже призвичаївся. Нормально. Поранень не було, були контузії, це неодноразово було у мене, але суто поранень в мене не було. Суто взяти Бахмутський напрямок, і там більшість була артилерія і авіація. Там літаки літали, і танчики, і гради. Було таке, що і фосфором нас закидували. Ну, більш така крупний калібр тоді у нас був. Чесно, думки були різні, але ну, так, там вже були хлопці, не сказали, це нічого дивного, то, то що воно заборонено, для них це звичайна тема. Типа, ну, на заборонено, ні, вони на це не звертали увагу. Вони стріляли, це дуже багато було на той час фосфору. Там, як не кожна ніч, то через ніч. І то все вночі було. Суто на нашому напрямку Ч В К Вагнерів я не стикався. У нас були звичайні російські військові. Це вже були руїни. Це будинків не було, все розвалено, все розбито. Дуже страшна картина. Ніяких рятувань там не було. Там було тільки знищення. Знищення містів, людей, там селища. Він все знищував. Там просто загально, можна сказати, він хотів знищити український народ. Все. Там ніякого порятунку не було. В них ставлення до своїх людей дуже погане. Вони поранених не забирають. Вони е, вже загинувши тіла, вони не забирають, вони всіх залишають там. Навіть було таке, що поранених навіть, ну, трошки там підлікували і відправляли назад в бойові дії. Було там відео, я бачив, як вони поранені, прибинтовані на костилях, вони їх ущемляли, там, вони їх принижували і заставляли йти назад у бій. Ну, після Бахмута я повернувся в тиловий підрозділ служити. Прослужив в тиловому підрозділі ще рік, більше року прослужив, і в подальшому вже потім я перевівся вже по шквал. В Серебрянському лісі. Руїни, там дерев зовсім немає, там знищили дерева вже тими снарядами, можна сказати, просто під корінь. Там рідко де можна було, де раніше були ліси, там зараз поля. Декілька там стовбурів може бути і все. Як я прийшов на позиції, через два дня я біг за провізію, там, по їжу, по воду, і Взяти батарейки до, до радіостанції, то тоді я за цей день виніс вісім наших поранених побратимів. Це тоді дуже, дуже такий день був насичений у мене. Не можу я забути ще дотепер. Це було дрони. Це епівішки, мавіки з скидами були у нас. Дуже важко було виносити поранених. Тому один чоловік не винесе, нас у нас чотири чоловіки, там одного пораненого. І це вже купка людей. І тільки як вони з дронів нас бачили, зразу ми була перша їхня ціль – нас знищити. Дуже важко було. Перше, це був страх і адреналін, дуже великий адреналін. Ну, я знав, що ну, якщо я зараз залишу побратима тут, його вже ніхто зараз не спасе, бо ну, я є перший, то я зразу надавав медичну допомогу першу і вже починав її виносити. Страх був великий, адреналін, ще раз повторюю. І, ну, кажу, це мої хлопці, я, ну, з тих е, вісьмох людей, там були е, мої знайомі, мої друзі, які я вже багато років знаю, вже і служив ними в тилових підрозділах. Ну, це для мене було б стидно їх залишити там, мені совість би не дозволила таке. Навіть незнайомі мені люди, я прийшов до них, ми тільки-тільки познайомились там. Зараз для мене рідні брати. З ними ми там жили в одній під землею, разом жили, там, один другому допомагали. Ну, зараз вони як рідні брати для мене. Ну, моя мотивація полягає в тому, що, перше, захищати нашу державу, так же мій обов'язок, і рідних. Це для мене є сама мотивація.